Всім привіт, всім доброго здоров'я. Друга половина літа 2017 року, і ми на пасіці боремося з осами. Для боротьби з осами використовую отаку ловушку. Ловушка зроблена із бутилки від води. Тут відрізав, перевернув другим боком, поставив і маємо ловушечку. Дуже чудова і дуже чудово працює. Попередньо кинув туди ложку дві варення, заколотив з водою, воно прокисло, і на цей запах оси, шершні, мухи, все, що літає, все туди летить, крім бджіл. Бджоли на цей запах не йдуть. От можна подивитися сюди. От, тут все є, крім бджіл. Все попадає. Оси на пасіці завдають велику шкоду. Тим більше, якщо нуклеуси, вони залітають в нуклеуси, бомблять їх. Так само вони паразитують на розплоді, витягують личинки. От, і тим завдають велику шкоду. І для цієї боротьби я використовую оці ловушки, ставлю на нуклеуси зверху, через кожних 4 нуклеуси стоїть отака ловушечка. Чому не під низом? Тому що під низом є трава, приходиться її косити, і там може і перевернутися, і все, що завгодно. Зверху ловушечка стоїть, вітер її не перевертає, тому що вона тяжка і з водою, і працює круглі сутки, день і ніч. Отаким чином ми боремося з осами і шершнями.